Доброго усім дня! І ви на каналі Традиційні та сучасні прикраси з бісеру, канал Ольги Лукасишиної. Сьогодні ми з вами будемо розглядати, як плести нагрудну прикрасу, так я її називаю, нагрудна прикраса, язик. Та, як знаєте, є бойківський язик. Дані язики, які ви бачите, я їх не можу назвати бойківськими, тому що це не бойківські орнаменти. Ось. Тут орнаменти, ось ви можете бачити орнамент, це йде східне Поділля. Ось. І ось тут також східне Поділля. Ось. Тому ми їх називаємо нагрудна прикраса язик. І вказуємо орнамент, з якого регіону орнамент. Ось. Що я хочу сказати? Незалежно, якої довжини, ширини має ця нагрудна прикраса, тобто навіть якщо на 5 бісеринок йде схема, або ж на 3 бісеринки, ось техніка виконання, вона йде однакова. Що при 5 бісеринках і що при 3. Показую вам на основі даної схемки, як плести нагрудні прикраси. Вони всі йдуть, ось схемка, вони всі йдуть однакові, принцип плетіння однаковий, лише відрізняється розмір даної схеми, точніше її прикраси. Отже, з чого нам спочатку починати наше плетіння? Щоб не запутувати, її можна плести як двома голками, так і однією. Я буду показувати, як плести однією, щоб вам не запутувати голову інформацією, як і двома, як і однією, тому одразу я показую, як плести однією. Ось. Отже, ось ви можете бачити перший наш ряд. Давайте я його відмічу. Так, ось тут у нас 100 бісеринка, яку ми набрали. І далі перший набір бісеру ми ось набираємо 4 чорні, одна біла. Ось цей рядок, який я провожу. Рахуйте, що це нитка. Ось це ми набираємо перший набір бісеру. Ми дивимося зверху, йдемо донизу. Ось слідкуємо за напрямом ниточки. Ось дійшли ми донизу. Ось це всі бісерини ми маємо набрати на голочку. Перший ряд – це один єдиний ряд, який ми набираємо бісер увесь рядок. Ось. І проходимо через білу бісеринку, і далі ми повертаємося наверх. Набираємо по 3 бісерини і проходимо вверх.
Ось. Перший ряд ми з вами проплели. Далі, як плести далі другий ряд, оскільки в нас і тут дві бісеринки йде поворотні, і дзеркально знизу дві. Що ми робимо? Я в схемах не відмічаю, оскільки ось ці схема в нас ось так перевернута. І в нас ось тут йде ось цих дві білі бісеринки і ось кутик ромбика ось. Завжди при плетінні однієї голки ми три бісеринки ми не плетемо одразу. Тобто, ось я їх закреслюю ось по чорні бісерини, ми їх не плетемо. Ми їх не плетемо. Дві білі і чорні ми в плетінні пропускаємо ці три бісерини. Далі. Ось. І другий ряд плетемо. Набираємо по три бісеринки, плетемо донизу. Ось тут у нас йде поворотний ряд. Ми набираємо ось цю бісерину, ми не набираємо, ми її не рахуємо. Тобто ми набираємо дві чорні, дві білі, тобто 4 бісерини. І плетемо доверху. Далі знову наступний ряд, і ми плетемо те ж саме. Проплітаємо донизу. Ось поворотний наш ряд. З 5 бісеринок ми одну бісеринку, ось цю чорну, ми пропускаємо. Набираємо лише 4 чорні. І плетемо доверху. І ось ми проплітаємо далі бісерне полотно. Зараз я домалюю і повернуся до вас знову. Ось ви можете бачити, скільки проплести суцільного полотна, тобто до кутиків. Ось це буде останній ряд, проплетений суцільним полотном. Ось як ви можете бачити. Далі, другий етап. Це в нас був перший етап плетіння суцільного полотна. Далі, другий етап, ми йдемо на зменшення однієї половини прикраси. Що ми робимо? Давайте я відмічу іншим кольором.
Отже, набираємо ми, як по схемі йдемо, до середини. Ось, це в нас центр, тут серединка. Пройшли ми через білу бісерину. Далі, не набираючи нічого на голочку, ми проходимо через дві чорні бісеринки, щойно набрані, ось цих трьох, лише через дві чорні. Пройшли, протягнули ниточку, і в нас нитка виходить уже з центральної третьої бісерини чорної. І далі ми знову набираємо три чорні, ми якби звужуємо ряд, і проходимо до верху через другу білу. Ну, як вказано тут по схемі, в інших схемах по-іншому, у кольорова схемка ось, і плетемо до верху ряд. Далі наступний рядок ми набираємо і йдемо донизу. Ось набрали ми останні три чорні і пройшли через другу чорну, ось цю бісерину. І знову ми, не набираючи нічого на голочку, ми проходимо через дві чорні, які ми набирали ось три, проходимо лише через дві, тобто виходимо в другу центральну з трьох. Ось, вивели ниточку, і далі знову ми набираємо три чорні і проходимо до верху. Завершаємо ряд. Ось і так до завершення кутика. Знову прийшли до другої центральної, нічого не набираючи, проходимо через дві чорні і набираємо три бісерини, проходимо до верху, плетемо. Ось і так до завершення. Виводимо через другу чорну і знову набираємо. Ось і останній ряд те ж саме. Набрали три чорні через другу чорну, виводимо ниточку через другу чорну і набираємо три чорні. Але тут я би радила набирати, коли ми плетемо ось цю прикрасу, тут набирати не три бісеринки, а 5. Тому що тут кращий варіант зав'язки, нитка товста, тому три бісеринки тут дуже мало. Тому я все беру 5. Це для прикладу, якщо що. Ось. Тому перший етап, ось ви можете бачити, ми з вами вже проплели. Що ми робимо далі? Другий етап ми можемо починати, оскільки ми тут при плетінні першого рядку, ми завжди, там де стоп бісеринка, ми залишаємо нитку. Нитку я завжди залишаю від 1,5 метри. Чому так? Тому що, коли ось ми перший етап завершили плести, нам потрібно перейти на другий етап. Щоб не додати нитки нової в бісерному полотні. Ну, але це за бажанням, можете й додати. Ось, я завжди в схемі написую, що другий етап зразу у нас йде підплетення ось цього нижнього ряду.
Але тут потрібно додати нитку, тому що тут нитки нема, нам потрібно додати нитку. Ось. Якщо велика прикраса, ось ця нагрудна, то, звісно, зручніше буде починати з етапу підплетення ось цього рядочку. Ось, але якщо невелика прикраса, тому раджу починати ось з підвісок. Оскільки у нас вже тут нитка є, ми знімаємо стопорну бісеринку і проходимо голочкою. У нас виходить ось цієї чорної бісеринки першої. Ми не набираємо нічого на голочку, ми проходимо голочкою через ось наступні дві чорні бісерини. Ось. І далі ми набираємо, як у нас йде по схемі, 5 білих бісерин, 7 чорних, одна біла. Тут я люблю додати бісеринку більшого розміру, тобто це може бути шостий розмір, а бувало і четвертий. Ось, можна взагалі не додати. Можна просто бісеринку, з якою ви плетете. Ось. Одна біла, далі 7 чорних. І проходимо через ось першу білу. Далі ми набираємо 4 білі і проходимо через наступний ромбик з центральної бісеринки. Ось друга вона. Тут, де в нас по 3, ми проходимо через другу. Пройшли голочкою, і далі знову ми набираємо 5 білих, 7 чорних, одна біла, 7 чорних, проходимо через білу бісеринку. Далі ми набираємо 4 білі і проходимо через наступний ромбик, другу бісеринку центральну, чорну. І далі ось ми набираємо увесь цей ряд. Ось коли ми доходимо вже останній, набираємо 4, проходимо через центральну бісерину. Ось, пройшли. Тут, коли ми пройшли через ось цю чорну бісеринку, я люблю зафіксувати плетіння, тому між ось цими двома чорними я заплітаю вузлик і проходжу ще через дві чорні бісеринки. Якраз виходжу на той ряд, де ми будемо плести підплетення, тобто це вже буде третій етап. Другий етап ми зробили ось ці туроки, або як їх там називають, ось. І тоді вже третій етап у нас ось підплетення. Але будьте уважні, підплетення ми підплітаємо ці бісеринки до закінчення ось бісерного полотна основного. Тут у нас ще кутика нема, ось тому ми до кінця цього полотна робимо підплетення. Ось у нас виходить з другої чорної, тобто якщо дивитися ось сюди кутик, це друга центральна. Ось. І набираємо на голочку дві білі бісерини і одна чорна, якої нам не вистачало.
І ось у нас йде наступний ось цей другий ряд, не перший. Ми з першого вивели нитку. В другому ромбику, як ви бачите, нам одної бісеринки не вистачає між двома чорними бісеринками. Ми проходимо голкою. На відео буде показано, так як ви знаєте, ми плели з вами манжети і робили підплетення. Це точнісінько таке саме. Ось. Проводимо голочкою між цей ромбик. Ось, поміж ниточки, і повертаємось назад через чорну бісерину. Ось. І далі ми знову набираємо дві білі, одна чорна, і проходимо між двома чорними бісеринками. Тобто нам другої бісеринки центральної не вистачає. У нас де дві, а має бути три. Ось, тому ми посередині проходимо голочкою через ромбик, щоб ниточку по кругу обхватити. І повертаємось назад через чорну бісеринку, яку ми набирали. Ось. І так до самого завершення полотна, де ми зупинилися з вами плести. Наглядніше буде у відео. Я ж кажу, це точнісінько, як манжети. Ось. Доплели ми. Що ми робимо далі? Отже, четвертий етап. Перевертаємо нашу прикрасу, щоб недоплетена частинка в нас була вверху. Ось. А той кутик, який ми з вами проплели, він внизу. Лишається в руках ось тут недоплетений, нема тут кутика, суцільне полотно. І що ми робимо далі? Ми знову починаємо з вами плести кутик. Починаємо плести кутик. Знову ось у нас виходить з чорної бісерини, і тут немає в нас кутика. Ми набираємо дві білі, дві чорні і проходимо з вами до центру. Ось. Все те саме. Не набираючи нічого, ось ми пройшли через білу, не набираючи нічого на голочку, ми проходимо через дві чорні і набираємо на голочку наступні три чорні бісерини і проходимо до верху і плетемо по схемі. Все повторюється, все те саме, схемою не потрібно крутити. Ось. І продовжуємо до завершення звуження прикраси. Все. Прикраса готова. Яка би прикраса не була за розмірами, принцип плетіння однаковий. Не забуваємо, плетіння однією голкою.